Галич – маленьке і затишне місто на Івано-Франківщині, а колись це була столиця одного з найбільших давньоруських князівств і одним із найвеличніших міст на теренах сьогоднішньої Західної України. Перша згадка про Галич датується ще вісімсот дев'яносто восьмим роком, згідно зі списком угорської хроніки кінця тринадцятого століття, автором якої був анонімний нотаріус короля Бели. Саме назва міста дала назву регіону Галичина. Національний заповідник Давній Галич – унікальна історико-археологічна пам'ятка загальнодержавного значення, створена в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році на заповідних територіях, які охоплюють майже вісімдесят квадратних кілометрів земель давнього Галича та його околиць. Заповідник існує на базі комплексу пам'яток історії та культури, об'єднаних між собою історично і ландшафтно. Поряд з церквами святого Пантелеймона дванадцятого століття, Різдва Христового чотирнадцятого-шістнадцятого століть, Успіння Пресвятої Богородиці шістнадцятого століття, костелом та монастирським комплексом кармелітів сімнадцятого століття тут знаходяться згадана у Галицько-Волинському літописі Галичина могила, легендарна княжа криниця, фундаменти величного кафедрального Успенського собору дванадцятого століття з місцем поховання князя Ярослава Осьмомисла та каплицю святого Василія п'ятнадцятого століття. У селі Крилос, яке знаходиться на території заповідника, збереглася система оборонних споруд з кількома рядами потужних валів. На мальовничому пагорбі над Дністром височать мури Галицького замку або Старостинського замку, який спочатку був дерев'яним і вперше згадується тисяча сто чотирнадцятого року як укріплена цитадель. Про те, хто і коли знищив дерев'яний замок, точно невідомо. Відбудова замку розпочалась у кінці чотирнадцятого століття і тривала майже ціле сторіччя. На той час замок був одним із найбільших в Галичині. Музей караїмської історії та культури є філією Національного заповідника Давній Галич, відкритий у листопаді дві тисячі четвертого року. Сьогодні колекція Караїмського фонду налічує майже три тисячі експонатів. Експозиція музею ознайомлює відвідувачів з культурними і релігійними традиціями караїмів, а також суспільно-побутовим життям караїмської галицької громади. Караїми є корінним народом України, але нечисленним. На початку двадцятого століття в Галичі проживало близько ста шістдесяти караїмів, а вже до кінця століття їх лишилося менше десяти. Щоб запобігти знищенню культурної спадщини караїмів, було створено повноцінний музей. Галицький національний природний парк засновано в дві тисячі четвертому році.
Площа парку майже п'ятнадцять тисяч гектарів.
Розташований на кордоні українських Карпат та південно-західної частини східноєвропейської рівнини. Таке територіальне розташування зумовлює багате ландшафтне та біологічне різноманіття. Серед представників флори та фауни налічуються як подільські, так і карпатські види. На території парку виявлено сорок п'ять видів рослин і тридцять сім видів тварин, що є представниками Червоної книги України, чотири і дев'ять відповідно Європейського червоного списку та шість видів рослин, І сто п'ятдесят вісім видів тварин, що перебувають під охороною Бернської конвенції. Парк налічує більше сорока цінних в науковому, природоохоронному та рекреаційному значенні природних комплексів та об'єктів, лісових урочищ загальною площею близько одинадцять тисяч гектар, водно-болотних комплексів дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гектар, лучно-степових ділянок та геологічних утворень.